Привітки! З наступаючим всіх Новим роком! Як ви там відчуваєте цей новорічний настрій та як плануєте провести новий рік? Пишіть в коментарях, цікаво буде почитати. Поки ви пишете, я швиденько проінформую вас за відоси. Так як на носі вже новий рік, Габен вирішив це не обходити стороною і подарував мені лузстрік. Грав я на мейні, тому жопа горіла більше, ніж зазвичай. Але я не міг лишити вас такого контенту, тому робіть чайок, чистіть мандаринку і погнали дивитись, що ж трапилось знов. Що ж, розпочнемо з більш лайтового. Вначалі я вирішив попити чаю. Я зараз буду пити чай. Надіюся, що мене швидше знайде катку. А потім трішки поїхав кукухою. Зарядився позитивом і, подивившись, як моя легіонка віддає ФБ, я трішки посміявся і побіг на свій лайн. Стоявши свій лайн порівну, стараючись не вмерти на лайні Марсі Магнус, проблеми закрали, звідки я й не чекав. З міду. Мій мідер вирішив показати спочатку скілуху, потім сальтуху і на кінець фокус зі зникненням.
Зараз цей олівець раптом зникне. Та-да! Він кудись зник.
А потім ще раз, щоб точно всі побачили. Ну нічого, буває, гра не пішла, не зациклюємося на цьому, далі майже нічого цікавого не було, крім того, що час від часу тімейти з харди вмирали. Ну як вмирали? Фідили, а потім і я разом з ними, і так вже на 15-й хвилині гри рахунок був 7 на 26. Да. Як вам таке? Пам'ятаєте, що я казав за Бетрайдера? Ну нічого, буває, гра не пішла, забудьте це. Наче цього я й не говорив ніколи. Це був тупорилий москаль, який спирає свою вину на команду. От вам декілька спічів його і ще от малесенький його рахуночок на той ж самій 15-й хвилині, ну щоб ви розуміли повноту картини.
Боже, блядь, за что вы мне в команду, вы, это же просто пиздец. Бля, какие вы уёбки, сука, это просто ужас, нахуй. Но это же просто пиздец, за что вы мне в команду?
Де одним адекватним гравцем була Спектра, яка старалась не фідити і робити щось для перемоги, але коли інші чотири тімейти по КД дохнуть, думаю, це теж зрозуміло, закономірний луз. В наступній грі все починалось просто ідеально. Я потрапив в Immortal Draft, мене взяли за Radiant, за ту сторону, яку хотів грати, ще й віддали мою улюблену четверту позицію. Просто ідеально. Мабуть, задаєтесь логічним питанням, а чому ця гра потрапила сюди? Ну так, давайте по порядку. У нас був доволі сильний лайн Лічинус плюс Слардар, але ми стояли максимально пасивно, ще до цього всього вмерли декілька разів. Поняв.
Я не дав тичку. Після чого на 10-й хвилині ми провели поганий fight. Поняв. Поняв, ні, я фармив пісок, я не буду з ними файтитися, я I don't <laughs> просто не знаю, ну чому вони такі погані? Де вся ворожа команда задефила свого керрі. А ще через 14 хвилин, ну, рахунок на мапі був вже 14 на 46. Нічого не нагадує? Да. От так. Знову закономірний lose. Наступна гра була найдивнішою за всі. Мене закинуло в класичний ranked, і, ну, як думаю, всі знають, тут немає ролей. Тут їх йдуть всі куди хочуть. Таке трапляється час від часу з 6500 ММР, і це, скажімо так, не дуже приємний досвід, так як зазвичай тут бувають два мідера, два керрі там і так далі. Але цього разу в нашій команді було три саппорт-плеєри, і одному з них прийшлося йти на мід, через що був мід лузнутий, і ворожий мідер просто задушив всю мапу. Не хватає просто нас мідера нормального мідплеєра. Я велик баратюма, мені повезло просто. Ще один lose. Ще бували такі керрі, ну неймовірні просто показували імпактіще свій 0-9-0 і 3500 урона. Да. Цікаві ігри, я не знаю, що мені сказати, але і серед таких жахливих ігор були і доволі непогані, і давайте перенесемося в одну із них. Ой, Габен, пощади хоч цього разу. <laughs> Дай поіграти з нормальними людьми, хоча б трішки. Так, хто я там?
Хто я?
Я рижа мавпа.
Вони вже чел не подобається з ніком на мід. Я не знаю, що мені треба зробити буде. Я надіюсь, мене команда цього разу переможе, бо мене вже горить жопа.
Ты что, ли,
Nice. Пітюньку, та би пітюньку, пітюньку, пітюньку.
Cool down, man, cool down.
Манси, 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 оп. Ех. Чого не проти Леончика? Я хотів проти Леончика стати. Це така булка була, тут не побуваєш тінкера. Ех. Фул тільт, просто тільт іще. Опа, а тепер камбеч. От це ти зря зробив. Why you back? Why you back, bro? I have hook.
I don't know, man.
Блін, <laughs> за що?
Good job. Why? Why, bro? Why do you... <laughs>
Oh man, don't speak to me, please. Okay, don't speak. I am tilting more.
Просто, ну, другий раз. Good job.
Nice.
<laughs> Боже, яка ще мразота. Вони там справляться соло? Він ще й паузить. <laughs> Просто, до речі, ці руїнери не за мене грають. Cooldown, full cooldown. Good job. От зараз, от щас ще Нікрофоса, щас діду бороду відірвем. Іди сюди на діді. Блять, і діді їбаний. Хе-хе-хе-хе. Поймали. Замідляй. Шо, всё, деда? Оп. Сіда гоп. А ми співаємо оп, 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 сіда гоп, а я співаю. Куха їдем, а я співаю. Я так подивився, да? Я зрозумів, що ворогів 10 кілів <laughs> і 6 з них на мені. Куда ти на макаки на своїм? Що? Ай, help. О.
I know, man.
Good job. Іди ти, звідси, сука.
Do anything, cause Monkey King is feeded so much.
О, камбуча пішла. <laughs> Я гостіка купив, щас будеш мене грати в доту, як не знаю хто, будеш бігати, втикати, а то дивіться, як я бігаю в гостіку з Чернігова.
Oh yeah, your bottom tower's under attack.
Ну що ти на макаці, блін, ти там побив паджика, побив паджика, побив, чорт. Нарешті перемога в моєму кармані. Так, я щось можу покататися на маутяні, а ми цього не хочемо, правильно?
Уйобіще. Не играйся в доту, все! Ти не граєш. Все, все. Купив БКБ, а паджика не законтрить. Можна взяти шард, і можна взяти Юлу. Такий вибір, або Юл, або шардик. Що-то круто. Мені здається, вони перестали дефать. Using TP. Два ТПшки нажали. Що, буде дефать? Last def, last change. А, ти в мене косу нажала, гнида.
Fight in the arena, don't fight in the arena.
Ти в мене косу нажала. А, все, там Леончик ще світ.
Go.
Все, а назад розвертайся, хлопці. Там туза заходять. Там туза заходять.
Nice.
Ходять.
King, monkey king.
Все, GG, не грав Сенті Макакін.
Nice.
А ти куди? Ні, ну на вінзі просто геній грає. Перемога! Перемога! <laughs> Боже, я радий перемозі. Вони нарешті перемога. Тут на Леона, що? Оп, все, easy, нарешті.
Good luck.
Thank you for game. Нарешті, нарешті перемога. Ох, ви ще тут? Ну тоді ось ваші коментарі, а я поки розпочну. Цей рік був неймовірним і все завдяки вам. Ваша підтримка, ваші коментарі, вподобайки та перегляди надають мені сил і натхнення творити далі. Я безмежно вдячний за те, що ви залишаєтесь зі мною, допомагаєте розвиватись і рухатись вперед. Кожен ваш відгук та підтримка роблять цей шлях особливим і додають сенсу всьому, що я роблю. Нехай наступний рік принесе всім нам ще більше щасливих моментів та мирного неба над головою. Ви найкращі. Дякую за те, що ви є, та до зустрічі у новому році.